Ви знаєте, можливо, я вибрав не той час, коли презентувати цю книгу. Над нею я працював фактично весь 2013 рік, знаходячись в цей час в Відні, в Австрії. Наприкінці 2012 року, коли там 5 листопада в Маріуполі відбулись перші такі величезні, не знаю, це заходи чи мітинги, як це сказати, бо Маріуполь завжди був таким тихим містом. І тут до міськвиконкому вийшло біля 5 тисяч людей, котрі вимагали покращення загальної екологічної ситуації. Багато представників громадських організацій через соціальні сеті, хтось знайшов яким-то чином мої телефони, і вони до мене звертались з просьбами або прокоментувати, або дати поради, або де можна було знайти мою книжку «Катастрофу можна відмінити», котру я випустив в 1995 році. І насправді було дуже багато питань, дуже багато такої зацікавленості в цих речах. А потім вийшло, що наприкінці листопада 2012 року я був в Лондоні, і одна там знайома моя запросила мене до одного британського видавництва, де керівник цього видавництва, виявляється, що він мене там знав, чув про мене, і він дуже хотів зі мною познайомитись. Ми пішли разом на вечерю. Під час вечері виявилося, що він співпрацює з Маріупольським гуманітарним університетом, з ректором університету Константином Балабановим. І його дуже цікавлять там екологічні речі, і він мені казав, що Балабанов йому розповідав, що єдиний, хто займався, скажімо, в Маріуполі і в університеті викладав, це був я, Михайло Поживанов, що навіть я тоді предмет цей заснував екології для студентів, були книжки. І він з таким сумом казав про те, що ніхто далі нічим не займається. І от ці дві події якось так в листопаді 2012 року підштовхнули мене на те, що це треба зробити, над цим треба попрацювати.